Понівечені війною Бородянка, Гостомель та Кремінна заручилися підтримкою масштабного проєкту «Ірпінь Reconstruction Summit – Інновації та реконструкція для суспільства». Це перший в Україні проєкт зі сталого відродження міст, який започаткували в Ірпені одразу після звільнення міста від окупантів.
Громадами, з якими інновації та реконструкції для суспільства підписують меморандум, це означає про подальшу поглиблену співпрацю у плані планування урбаністичних рішень, а також архітектурних концепцій, а також аналізу інвестиційної, економічної, транспортної, Ж К Г та іншої спроможності громади.
На сьогоднішній день команда I R S співпрацює з всесвітньо відомими будівельними компаніями та фахівцями містобудування з усього світу. Розробляє стратегії післявоєнного розвитку та проєкти відбудови зруйнованих об'єктів. Наприклад, так може виглядати центральний будинок культури в Ірпені, а ось так – будинок культури в Бородянці. Ці та інші проєкти розробляються з перспективою на майбутнє, щоб коли знайдуться кошти, було що реалізовувати. Заступниця начальника Кремінської міської військової адміністрації Наталія Макогон впевнена, її громада, яка наразі тимчасово окупована, обов'язково повернеться у склад України і має бути готовою будувати з нуля.
Підписання цього меморандуму дасть можливість отримати нашій громаді такий каталог архітектурних рішень, те, яким може бути не відновити нашу громаду, яка вона була, а зробити такою, як ми хочемо її бачити завтра.
Такої ж думки очільники Бородянської та Гостомельської громад. Начальник Гостомельської селищної військової адміністрації Сергій Смаль подякував I R S за перші кроки співпраці.
Хочу зазначити, що на території Гостомельської громади було пошкоджено більш ніж три тисячі двісті об'єктів, в тому числі це багато закладів освіти. І саме ви долучилися до відновлення одного із основних закладів освіти, які повністю зруйновано біля військового містечка. Я вам дуже за це вдячний. Це надасть можливість більш ніж вісімсот нашим діточкам пойти до школи.
Виконувачка обов'язків Бородянського селищного голови Ірина Захарченко сподівається на співпрацю з фахівцями I R S першочергово у відновленні соціальної інфраструктури.
Звичайно, я сподіваюся на те, що в першу чергу ми будемо відбудовувати адмінбудівлі, тому що це важливо для громади, надання послуг, і діти – це саме основне на сьогодні. Велика проблема того, що в нас не вистачає місць для гуртків, для занять спортом, дітками, танці і так далі. Це неймовірно велика проблема.
Варто зазначити, що Бородянка, Гостомель та Кремінна також беруть участь у масштабному проєкті I R S «сто ідей для міст». Наразі до нього залучено понад шістдесят українських міст і вісімдесят фахівців містобудування. Найкращі ідеї відбудови зруйнованих об'єктів команда I R S презентує у травні на всеукраїнському саміті «Лабораторія відновлення України».
Через якісні проекти дійсно потужні донори, дійсно потужні інвестори можуть оцінювати середовище як те, яке прагне розвиватися, і вони тоді будуть готові інвестувати свої кошти. Тому для нас якісні круті проекти новаторські – це є одна з запорук дійсно вливання а, таких вагомих економічних а, інвестицій.